Поїхали. Так, історія така. Е, якщо підходити до всієї історії трошки далі, я хочу розглянути трошки тему, чи можливо в buildout і робити якесь шаблонування, бо у нас виникає час до часу проблема. Час від часу проблема з тим, що треба задати параметри, часом їх розмножити. А тим більше у нас є така ситуація, що ми ставимо хостинги, і в принципі хостинги всі є однотипні. І не обов'язково е, ті всі buildout вже кожен раз правити, можна задати додатковий конфігуратор загальний, який считається buildout ом, і ми по ньому пройдемо. В загальному випадку. Е, історія загалом почалася з того, якщо зайти трошки далі, що ми попробували зробити buildout для трека. Для того, щоб його зробити, як його не існує, е, попробував розібратися, які ж зараз є механізми для побудови шаблонів. Е, Одним з першим є, якщо піти на PyPI, він видасть такий ось список. Першим висить Ample Code, оскільки він по змісту перший. Е, Сам по собі він мене зовсім не вражив, оскільки то є Jinja template. Нехай там буде скотина. Е, То є Jinja. Я не знаю, хто там. Все, коротше. Е, Там використовується Jinja template. Розмітка у нього страшненька, взагалі кажучи, одні фігурні дужки на других фігурних дужках, і розбиратися з ним нема бажання. Тим більше в застосування я його десь не бачив, то хлопці його написали буквально місяць тому, хтось собі для себе. Одним з найдавнішим є Z три C Recipe File Template. Його написав Філікон, той, що писав Z три книжку. І фактично то є вершина всього, що можна зробити, і далі ніхто більше нічого не зробив. Е, е, наступним є по кількості фіч е, I W, це є InGeniWeb Template. Е, що, що, в чому їх різниця? File template, е, він бере string template модуль, клас, тобто конвертує той, е, при, е, приводить текстовий файл до template класу і застосовує всі параметри з buildout, які прийшли на нього, і все. Е, InGeniWeb дозволяє застосувати не просто стринговський template, а крім того, ще й Cheetah template. Cheetah template є набагато потужніші, вони дозволяють вставляти і умови, і цикли, і е, Ну, буквально все, що завгодно. Потім появився InQuant Recipe Text File. Там нічого цікавого не зробили, чесно кажучи, це якась ще одна копія. І, і чесніше, вона є копія з Collective Recipe Template. І один, і другий має однаковий алгоритм розбору стрінгового, стрінгових процентів, templating на стрингах, але жоден з них не застосував string template класу. Тобто вони самі парсують то, що отримали, на долари, на, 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 на все, що бачать, але здогадатися string template використати не здогадалися. Z three C Recipe Template додав, <laughs> вони так напряму написав Улі, що він підняв Collective Recipe Template і додав до нього шлях. <laughs> Всього-навсього. Враження склалось таке, що е- чувак не мав доступу до колектива, взяв до себе в Z три C, оскільки він має доступ, його повторив, рідмішку повторив, додав до неї одну, одну фразу і в рецепті додав всього-навсього, що приймається параметр шлях положення і що той шлях треба створити, якщо його не існувало. Бо колектив просто ламався, якщо шляху немає. То, що стосується шаблонів. Е, ще одним цікавим є таке поняття, як макроси в buildout. Ну, це є такий рецепт, який аналогів ніде немає, чи копій поки що. І е, він має прецеденти до того, що його досить легко поламати і наробити помилок. Е, ідея проста. Задачка стоїть в тому, щоб підняти інстанс, в якому є кілька Z E O клієнтів, для прикладу. Е, результат буде той, що ми отримаємо кілька частин в buildout, і кожен з яких буде вказувати свої порти, логи і все решта. Ну, тут є такий приклад, що ми маємо інстанс нульовий, інстанс перший частина. Е, їздить, не їздить, не бачу мишки.
Десь має бути.
Ні, мишка відсоток.
Не працює.
Е, тобто зверху у нас є описані дві частини, далі описаний макрос. Тобто він вказує, що ми будемо мати лог-файл і будемо мати порт для моніторингу даного інстансу. Все. Далі описані ті дві частини, інстанс перший і другий. Фактично вони кажуть, що вони керуються рецептом макро і використовують вище описаний інстанс макро, для, який треба заповнити тими параметрами, які вони сюди мають вже самі внести. Відповідно, інструкція Result Recipe означає, яким рецептом треба керуватися, щоб побудувати ту частину. Тобто то цілком може бути Z E O Client Recipe, який-небудь. В даному випадку вони просто для прикладу вписали тест. Фактично та річ зараз досить активно розвивається, там check-in останній був на рівні минулого тижня. От, тобто є, є потенційна можливість, що воно навіть працює.
Е, так, наступна частина того всього процесу є така. Е, при виносі інстансу, ну, виносі будь-якої інсталяції на сервер у нас виникає задача, крім того, що ми встановили buildout, buildout встановив е, всі еги, всі е, шляхи, поставив базу чи ще щось, е, розклав все нам. Ми можемо його запускати і дивитися, що у нас вийшло. Тепер у нас питання. Е, описати веб-хости в Apache, е, описати логи чи розкласти ті логи. Е, якщо у нас є mail-хост чи ще щось, то під нього треба зробити місце. М, е, постворювати окремих е, всяких, я не знаю, кого завгодно. Ну, або, наприклад, як тут при-, приклад є, це е, якщо інстанси створює root, в кінцевому результаті е, інстансом, овнером інстанса є конкретний клієнт, то username. Тобто, відповідно, е, якщо я buildout запустив рутом, root мав доступ під, під собою, він стягнув все і поставив, е, то в кінцевому результаті, коли юзер приходить, він мусив би запускати той інстанс, мати над ним повний ownership і, е, власне, chown команду треба викликати для того, щоб він міг принаймні базу відкрити під собою. Ну. Власне, рецепт ком-, е, plone recipe команда дозволяє запустити е, шелівську команду. Е, Поділяється вона на дві частини. Є команда просто і update команда. Тобто, е, якщо я buildout запускаю другий раз, в мене буде викликатися не command інструкція, а буде update command інструкція викликатися. Якщо, ну, це стосується того випадку, якщо мені треба створити файли, чи треба створити директорії, а вони вже існують. Далі копії того, тої, тої, того рецепту є InGeniWeb рецепт і C P рецепт. InGeniWeb до того всього по source додав всього-навсього. Ага, якщо так дивитися тут. Plone Recipe Command використовує напряму O S System, просто передає йому набор команд і все, викликає. Індженівський, упс, трохи назад. Індженівський додав можливість Python скрипта замість шеловської команди і додав, мож-, додав кілька перевірок стосовно того, чи то Windows, чи то не Windows. Тобто він застосовує Windowsовські ранери до того скрипта. C P рецепт C M D Е, подивився на інженівський, скопіював його повністю, потім сказав, чи, чи, чи він взяв плонівський, не пам'ятаю, але потім в кінці дописав, що це все прекрасно, але ми зробимо тимчасовий shell скрипт, який скинемо всі команди, його тоді запустимо. Бо якщо команди запускати одним махом, нема контексту. Часом не вистачає контексту, де вони запускають. Тобто C D кудись, перейти в якусь директорію, там щось зробити. В потоці команд можуть загубитися. Так, що? Ага. Чому воно ще раз назад пішов?
Права і ліва кнопка, це різні кнопки.
Я ж лівою рукою натискаю. Ага. Звідки я то все знайшов? Я знайшов то все на Гуглі. <laughs> От така справа. Е, проблема з PyPI, власне, то, що Мирослав казав, і Plone є. Тобто ми бачили вже кілька пакетів, які на Plone стоять у версіях піврічної давності, на PyPI вже витримали п'ять чи десять релізів свіжих. І розбіжність версій є серйозна, причому розбіжність не тільки в версіях, а й в документації включається. Тобто тут є дещо проблема. От такі речі. Вопроси.
А є така штука пастор, як воно, ну там щось усі шаблони, там ж, ну пастор він теж щось тримає. Тобто як воно співвідноситься одне до іншого?
Так.
Ну,
А пастором, для пастора ти створюєш zope.
а.
Тобто, пастор — це є вищого рівня задача. Тобто, фактично пастором ти можеш створити buildout. Конкретний для побудови plone третього, plone другого інстанса чи ще чогось.
О, так. Мгм.
Відповідно, в тому buildout, от, наприклад, з Zope ти розумієшся, в тебе є zope як такий. Тобі в zope треба внести порти.
От, і пастор то може зробити, ну.
О, це може зробити пастор, але проблема така, що е, де тобі ті параметри винести? В buildout C F G чи в пастор C F G?
Ну, пастор можна створити buildout, а вже.
Чи в setup, в setup C F G фактично для пастора.
Пастор має команду create.
Ну, ну.
І просто собі заміняє, робить своїх шаблонів.
Так. Ти можеш в ту команду дописати додаткові параметри, і вони будуть напряму в шаблон приходити.
Так.
Але питання в тому...
І потім ще buildout треба запускати.
Найбільша різниця між пастором і білдаутівськими рецептами, що пастор ти запускаєш один раз, і після того ти е, лишаєш, а buildout запускається багато-багато раз, е, переконфігуровуючи.
Так. І все.
Тобто там є можливість, ну, переконфігуровувати.
Ну, власне, власне, вся хохма з buildout, що ти можеш порт поміняти і в'їхати.
В пастері вже є наступний секундочку.
Якщо ти пастором запхав порт, і buildout його в себе не, не має параметром порта, то в тебе zope не буде мінятися.
Ну, так.
Другий раз.
Ось. В пастері вже вони з того часу почали додавати можливість підкоманд, і там коментарі там додаткові, в яких місцях буде вставлятися куски. Тобто пастером вже також ніби можна міняти. Ну, така Zope.
Е, ну, це, власне, ми, ми сьогодні бавилися з Богданом.
Тобто Zope.
Тобто Богдан тобі може провести мастер-клас, як пастером створити архетипівський контент з додаванням філдів в схему, з додаванням портлетів, е, в'юлетів і чого завгодно, просто в продукт, який ти спочатку кажеш, ага, я хочу створити плонівський архетип, перше, потім я створюю контент-тип, потім я кажу, я хочу портлетик ще додати, в'юшку, бро, в'юшку, в'юлетик, або до схему, потім до схеми поле якесь там, форму.
Але це пастер одноразове створення.
Ну, ну.
А buildout в процесі запуска твоєї команди сконфігурує з складних оцих всіх параметрів е, твій той шаблон, де він буде потім брати участь у наступних командах.
Тобто він один раз заливає то все раз.
Ну, можливо, можна зробити пейстерівський template, який вставить е, або якимось рецептом, або просто викликом команди викликати пастер, щоб він щось зробив. Але це підпорка, як на мене.
Нема, нема змісту, розумієш, пастор застосовує то саме, е, читах він застосовує для рендерення темплейтів.
Для простого шаблону.
І, в принципі, ти можеш читах застосувати в будь- на будь-якому рівні, чи на рівні buildout, чи просто викликати будь-який скрипт, тобто той самий recipe command виконати, який буде застосовувати той читах шаблон до якихось значень, до якоїсь конфігурації, одну конфігурацію з другою склеїти, чи ще щось зробити. В тому справа. Ось такі штуки.
Я бачив на mailing листі, хтось, е- якась така була переписка, і десь комусь вказали, що от на релізити ніколи не треба плонівські пакети як яйця, вистачає source distribution. Що там не пояснили, там якийсь був людина, яка тільки тим почала займатися, і хтось там з тих досвідчених йому таке сказав. Хтось що знає про це, чому яйцями не релізитись на пупі, не, не аплодити яйця, яйця згенеровані, а тільки source distribution.
Що саме? Ще раз? З якого?
Нема потреби, типу, в яйці.
Ну, яйце воно скомпільоване переважно під конкретний Python. Це раз. Тобто, якщо релізити, то варто релізити тоді під всі питони. Бо пік-файли, вони є під конкретний Python. Плюс, е- якщо ти маєш ще різні архітектури процесора, а маєш сісні розширення в питонівському пакеті, то ще й різні пакети. Тобто, виходить дуже багато всього. І теоретично можна просто з source distribution збудувати собі все, що хочеш.